Вітаю, друзі! І так, знову сьогодні піде мова про розпорки, навіщо вони потрібні і на які дрони вони існують. Ну, давайте почнемо з самого початку з Мавіку. Він найменше підвержений складанням промінів, але є умови, при яких передній промінь складається трохи назад і пропи потрапляють в мотор. Ну, коротше, всі знають цю розповсюджену тему, а хто не знає, хто не чув, нехай попитають. Сюди є ось таке кріплення. Одною рукою, звісно, це складно зробити, але я спробую. Коротше, ось такого плану кріплення, воно на стяжку кріпе промінь і вже не дає змоги складатись. От. О, все, получилось. Ось так воно сидить. Другий варіант — це під Аутел. Під Аутел я вам давно вже показував. Аутели дуже часто падають через те, що у них складаються проміні, але ніхто не міг зрозуміти, чому це відбувається і чому так аутели себе поводять. Теж отак на стяжечку, на дві стяжечки кріпиться, теж так само, як на Mavic 3. Далі у нас є піддослідний матрас. На матрас існує декілька варіантів. Ну, перший варіант саме розповсюджений, ви його багато разів бачили. От. А є маленькі клампи. Клампи є декілька різновидів. Є з одним тримачем, а є з двома. Загалом, ви бачите, це Mavic 3, Autel, два різновиди на цей матрас і на матрас третій різновид. Взагалі на матрас існує дуже багато різновидів. Зараз я покажу, як це виглядає на матрасі. І так, на матрасі це виглядає наступним чином. А це якраз кламп на два зажима. От, він дуже маленький і він повністю описує форму самого дрону, як бачите. Ну і вони позначені: лівий, правий. Тобто ж на цей промінь можна насадити лівий. Ну, цей дрон, щоб ви розуміли, о, бачите, як надівся? Цей дрон, щоб ви розуміли, сам себе і знищив, <laughs> якраз побив, складався і пописав себе і впав. Ну і ось так це виглядає.